Ми знаходимося у кімнаті, котра є частиною дому, котрою власником є мій брательник Русов. Так. Скажіть, дорогі друзі, чим відрізняється даний дизайн інтер'єру від того, в якому проживаємо в Сполучених Штатах? Ось вам і carpet є, ось вам і цікаво сконструйоване освітлення, і всього автором цього є і дизайнером сам Русов. Так.
І моя жінка ще, так.
Причому, да, отак. Чи потрібні Русові Штати? Умови він створює сам тут. І скажу, навіть хочеться слегка позаздрити. Отак. Тому і це все є в Чернівцях. Опалення є газове, звичайно, так. Звичайно, деякі речі ще не дороблені, але Рус оптимістично дивиться вперед.
100%.
І в нього ще багато різних проєктів, до яких, як кажуть, ще не дотягнулися руки. Але це справа майбутнього. Ми подорожуємо далі і... Так, я був у Вєталя Царничка, але його не оказалося вдома. Це вещественне доказательство. Мав мені поставити галочку. Ну ладно, нічого. Їхав я разом з Наріньком.
Я хотів би тебе спитати, як там Тютюнники? Вони ж теж, по-моєму, у Вільчиці, ні?
Одні да, другі ні.
А чекай, а ти ж, правда, у Борсука зараз, так? Борсука.
Зараз не Борсук пастор, ні.
Ні, ну я знаю, він же другим пастором. Я з Ігорем говорив тепер буквально недавно, він каже.
Доброго дня! Сьогодні 4 січня, ми з дядьком Толем, нашим земляком. Ну, все, все гаразд. Відмічаємо рік і 10 місяців нашого перебування в Сакраменто, але вирішили це святкування перенести саме в Чернівці і за таким смачним столиком це відмітити. Ми обговорили всякого роду ситуацію як в Україні, так і у Штатах. Більше того, ми радіємо, що мали таку можливість просто поспілкуватися, що ми є родина в Христі, і що мрії стають реальністю. Так. Рома, мій представник у Чернівецькій області, він це все діло <laughs> нам засняв на відео. Так. І продовжуйте подорож разом з нами, вас чекає ще багато захоплюючих пригод. До зустрічі. Отже, я сьогодні відвідав господу дяді Толі Пацарнюка. Ми гарно пообідали, порозмовляли. Далі я рухаюся до дяді Колі.
А був ще тут Дринчуків також перед цим. Ось там такий домик. Так ми йдемо до тієї колі. Я думаю, ви пам'ятаєте ці дороги. Як в одну сторону, так і другу.